Минулого року, коли ми з подругою-волонтеркою кинулись, що для батальйону «Айдар» потрібні маскувальні сітки, ми звернулися до волонтерів, які повідомили, що треба чекати півтора-два місяці, тому що дуже велика черга. Ми з цією дівчинкою вирішили, чому б нам самим не організувати цей процес. Коли ми вирішили робити наш захід тут, ми, звичайно, написали допис на Фейсбуці, що от ми будемо проводити плетіння маскувальних сіток, і нам необхідні матеріали. Дуже багато людей відгукнулося у восьмому році війни, і потреби лишаються, у людей менше, тому ми маємо підстраховувати.
Фізично це не складно, бо часто дуже допомагають навіть маленькі дітки, прибігають з мамами, з батьками. Тому це дуже просто, цьому дуже швидко вчишся. А що стосується моральної сторони, то це і приємно, тому що ти розумієш, що ти працюєш для своєї армії, ти робиш щось корисне в свій вільний час.
Я вийшов прогулятися, бачу, що плетуть маскувальні сітки, вирішив приєднатися. Все-таки робити смерть ворогам, або принаймні допомагати цьому, це приємно.
Сюди долучаються всі, хто розуміють необхідність допомагати нашій армії навіть на восьмому році війни.
Це такий мізер, який ти можеш зробити людям, які захищають наші східні кордони. Для мене масксітки – це якась така свого роду медитація, тому що коли ти приходиш на масксітки, в тебе мозок трошечки відключається, і ти робиш механічну роботу, яка триває, в принципі, досить довгий час, і можна відпочити, тому що фокус зміщується.
Я думаю, що така гарна традиція принесе великі результати нам всім.
Мені дуже приємно перебувати з цими людьми, тому що це думаючі людьми, з якими цікаво, ну, не просто плести сітки, а ділитися думками.
Якщо ви відчуваєте внутрішнє вигорання, якщо ви втрачаєте однодумців, які втомилися від того, що у нас восьмий рік війни триває, долучайтеся до маскувальних сіток. Ви тут отримуєте енергію, дзен і однодумців. Лайкай, підписуйся, поширюй.